Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні в судовому засіданні було розглянуто справу проти старости Козачолопанського старостинського округу Вакуленко Людмили Михайлівни, де відбувалося звинувачення в державній зраді. Але завдячуючи професіоналізму нашої прокуратури, особисто прокурору Харківської області Фільчакову Олександру Васильовичу та колегії суддів Дергачівського суду, сьогодні було прийнято рішення про скасування підозри, закриття кримінального провадження і доведено, що Людмила Михайловна дійсно патріот свого селища, своєї держави, яка не зрадила свою країну, була поруч з громадянами, допомагала місцевим людям. Тож я вдячний прокуратурі, суду, а також адвокатам, які представляли інтерес Людмили Михайловни за таку нелегку справу, але все ж таки справедливість вона є. Ми бачимо сьогодні професійність суддів, які прийняли виважене рішення, і Людмила Михайловна сьогодні ні в чому не винувата. Також працюємо далі разом до перемоги. Дякуємо, друзі, всім, хто підтримував Людмилу Михайлівну і переживав.
Я теж хочу подякувати всіх, хто мене підтримав, всіх, хто мене почув і хто повірив мені. Дуже вдячна.
Ми всі віримо. Все добре, все буде Україна. Дякую.